А, вашій увазі мотогонки на вулиці Бориславській. Тут, бачите, тут так ніхто і не наважився взяти в оренду. О, пане Дімка, ваш улюблений Дон Япон. Тут ні на вулиці нікого немає, ні всередині, ну хоча бачите, який час. Ви самі бачите, який день, який час, але ну, в Дон Япон чекають вас. Всередині теж за столиками нікого. Можливо, трошки пізніше люди підійдуть. Ну, в хінкальні, ну, для щоб не думав, в хінкальні є трошки людей. Five Breads. Весну видно. Можна там до бювету йти. А, і тут Сохо. Сохо теж порожні столики. Ну, станом на зараз. Можливо, теж пізніше вони будуть більше заповнені. І подивимося. А, Сінсей. Пам'ятаєте, в нас є відео відкриття Сінсея. Сінсей відкривали минулого року у Трускавці. Дольче Віта. Бювет номер три там далі з'явився. Там ми теж ще минулого року вам розповідали графік його роботи. <laughs> А, цікаво, бачите, з'явились сходи. Ну давайте, там з'явились нові сходи, давайте так ними і перейдемо, щоб, щоб щось нове було. Якось по-інакшому пройти. До триста шістдесят п'ять можна вийти. А, видно триста шістдесят п'ять. З такого теж відносно несподіваного ракурсу. І тут певні зміни відбулися, які дозволяють пройти, піднятися ходами. Я би не сказав, інфраструктурні зміни, бачите? <laughs> Я думаю, можливо, навіть Дольче Віта постарались, бо раніше триста шістдесят п'ять ходили всі через дорогу туди в кафе, а тепер їм навіть не треба дорогу переходити, якщо правильно йти, то можна зразу потрапити в Дольче Віту. Цікаво, та? Та, тільки трошки косо. А, дивіться. Бачите? Звідти прямо попадаєте в Дольче Віту. А ми вийдемо зараз біля нашого улюбленого букета. Знаєте, така клумба є в вигляді букета. Тут теж оренда, продаж приміщень. Нові магазини, нові кафе з'явилися. Теж ми вам про них казали. А от клумба з букетом. З такого ракурсу згори ми ще не дивилися.
Краса. Басейн ще працює, але ну, станом на зараз, самі розумієте, при цій погоді там, там людей багато не може бути. А, ще все на місці, лежаки, басейн. Класно. Е, водичка тепла. Ну, як для мене тепла. А і що, і давайте. Центр на пішохідну вуличку звідси ще. Вечір. вісімнадцята п'ятдесят вісім. Давно не піднімались до Дрогобицька, але вже як наступного разу піднімемось до Дрогобицька або спустимось.
Так, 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 так. У нас фізрук, сука, сорокалікін. Ну, ще фізрук на
Сімі магазин так відкрився ще роки два тому. Теж вам про це розповідали. <laughs> Зараз вийшов такий випуск, де ми не йдемо. І це ми вам розповідали, і це ми розповідали. І це. І коп, маркет був, так. <laughs> І старі фотографії Трускавця. Добре, йдемо на пішохідну вулицю Шевченка. Ще нею прогуляємося і будемо завершувати. Це ми повернулись фактично туди, куди йшли. Бачите, зробили такий невеличкий гак, щоб, щоб показати вам нові сходи, як можна від триста шістдесят п'ять до триста шістдесят п'ять прогулятися. Щось нема живої музики сьогодні по ресторанах. Так. Кілька днів тому я йшов, один, другий, третій, фактично заглушувала один одного жива музика, а сьогодні, сьогодні музики немає. Так, з хвилини на хвилину зачиниться, ми теж дивились графік роботи, вивчали, знаємо, як вона працює. Цілодобова аптека там на іншому кінці. Теж постійно про це говоримо, нагадуємо. Це важлива інформація.
Дядько Сем, п'яна вишня, майстерня шоколаду. Все на місці. Майстерня мила. Ну і дев'ятнадцята. Міротель. <laughs> Знов фотозйомка. <laughs> Ми вже можна з хлопцями вітатися, вони з нами, ми теж так ходимо. Часто бачимо один одного. Ой. І куб торговий центр.